Добрий день на каналі моєму Люба Мама. Рада буду за підписку і лайк. Хочу сьогодні вам розповісти про речі для немовляти. Це десь перші дні, перші місяці до півроку. Що потрібно нам в роддом? Це такі повзунки із широкою резинкою. Тут в мене одні легші і одні чуть трошки тепліші. Якщо ви взимку народжуєте, можете ще тепленькі вибрати ось такі повзунки із начосом. Потім треба розпашоночки, такі як рубашечки маленькі, які застібаються. Отак. Це в мене на таких застьопках, а це на, на шнурочках. Але на шнурочках незручно, краще вже із гудзиками. От. Десь треба нам четверо штанів буде і четверо розпашонок. Розмір десь п'ятдесят шостий. У мене перша дитинка сорок сім сантиметрів народилась, а друга п'ятдесят сім. То десь п'ятдесят шостий розмір на першу було б великий, але коли трішки великі речі, то нічого, можна не боятися, потім дитинка швидко виростає. Тобто п'ятдесят шостий розмір – це середній розмір, який беруть в родзал. Дуже зручні от такі чоловічки, які застібаються посередині. Не беріть, які там ззаді застібаються. От. Дитинки буде зручно, але батькам все ж таки краще, коли окремо штанішки із кофточкою, тому що коли ми підмиваємо дитинку, це дуже часто замазується. І не, незручно дивитися в підгузок у дитинки, коли в чоловічку вона. Коли дитинка виростає, я робила як? Вдівала чоловічок, це заправляла в штани, і в нас виходила така кофточка. Також, бо ножки ростуть у нас швидше за ручки. От. Також в роддом треба шапочки. Раніше треба було шапочки на зав'язках, зараз вже у нас Нові стандарти. Треба без зав'язок, щоб дитинка не задушилась, мабуть. От, беріть одразу декілька шапочок різного діаметра, тому що діти дуже різні, головка різна. І треба дивитися, щоб розтягувалося, щоб такі стречова була тканина. Також пінетки, якщо ми трогаємо дитинку, вона в носочках ніби, а ножка холодна, краще вдіти, щоб дитинки було тепленько. І носочки також роддом треба. Дивіться, щоб була резинка не туга, щоб не зажимало ніжку, краще на широкі резинки. І також царапки. Двох царапок достатньо буде. Одні, можливо, якісь, щоб була ширша резинка, інші, може, якісь інші, більші, щоб підібрати потім, щоб який буде зручно для дитини. От. Потім дитинка, коли замерзає, можна мати якийсь такий костюмчик тепленький, з капюшоном бажано. Дитинку туди положили, якщо вона в одному одязі, і вона зігрілася, і ви бачите, що їй добре. Також треба пелюшки. У мене одна пелюшка була дев'яносто на дев'яносто сантиметрів, така тепленька. Десь чотири штуки, думаю, достатньо буде. Хоч ми і будемо пеленати дитину чи ні, але щось підкласти, завернути, все одно пелюшки потрібні. А інша в мене пелюшка була дев'яносто на двадцять, на сто двадцять сантиметрів, то більш зручніше, коли вона більша, то зручніше користуватися. Тобто дев'яносто на сто двадцять краще. <clears throat> Також маю, якщо дитині прохолодно, якусь легеньку кофточку, яка також розтягується, бо не беріть речі, які не розтягуються. Дитинка перший час, ручки в неї складені тако до себе, більше тонус немовляти називається, і важко одягати. З капюшоном кофти також дуже зручно, щоб був капюшончик. От. Це в нас такий бодік був менш теплий, чим не бодік, а чоловічок, коли дитині. Але він був незручний те, що геть не розтягується тканина, важко дитину було одягати. <clears throat> Шапочок таких без зав'язок теж, ну, чотири. Тут ось оця більша, чим ту, що я показувала.
Папа.
Тут ось з резиночкою, це дуже зручно було.
Йо-йо.
Без шапочок ми ходили. Дитинка літом родилася, але коли вона лягала спати, я вдівала шапочку, бо дитинка вночі спить і в голівку їй стає прохолодно, вона не шевелиться, а вночі шапочка така без зав'язків спадає. Тому в мене було ще три десь шапочки із зав'язками, і ми їх одягали, коли спали. От, коли дитинка підростає, щодо штанішок, от такі, дивіться, щоб, от в мене є два приклади, одні штанішками, правда, а другі повзунками. Зручніше штанами брати, тому що можна регулювати відстань, бо дитинка бистріше, бистро росте, і ми можемо регулювати відстань. А тут декілька, деякий час покористувалися і все, вже їх треба викидати. То беріть такі штани, щоб отут, де памперс, де попа, була великий об'єм. Ось бачите, які тут, наче дитинка маленька, а воно буде зручно, тому що памперс роздувається, одягати легше. От тут должно бути широко і розтягуватися, все стречове таке. Ну і, звичайно, всі матерії повинні бути дихаючі, хлопкові, приємні, натуральні. От такі у нас штани були. Спочатку ми так загортали, потім розгортали, і так дитинка росла. Щодо колготок, то ми також перші місяці користувалися, дуже неважко їх одягати, отак забрали, оділи, і дитинки воно еластичне, тепло, також непогано користуватися. От. По одягу все, ще там дитині, а, не, не купляйте отакі